Вітаю всіх! Хочу вам показати, як себе почуває орхідейка Пандора, яка була в мене пересаджена 5 вересня у такий бокал акваріум на ніжці. І сьогодні в нас 9 вересня. І що я хочу? Перше хочу показати тургор листочків. Просто шикарний. Як хто дивився відео пересадки за 5 вересня, то оці нижні листочки були геть зовсім як тряпічки. У них були втрачений тургор. Їй не доставало вологи. Я поливала її часто, але вона швидко пересихала. Зробила їй таку пересадочку, закриту систему з додаванням крупної кори, моху. І, як ви бачите, результат шикарний. Значить, 5 вересня я її пересадила, а полила її на третій день. Тобто 6-7 вересня я їй зробила полив, невеличкий пролив, додала циркончику і просто пролила так по кругу, зволожила мох. Ну, там на дні було там чуть-чуть водички. Ця водичка мохом потім піднялася до корінчиків орхідей. Ну, давайте там, от, бачу, дірочка, там корінчики, якими вона була посаджена. Там вони зелененькі. І як бачите, корінчик покрився таким мохом. Це були повітряні корінчики, які я заправила в ґрунт. І це ознака того, що вони продовжують свій ріст. Вони не зупинилися. Бачите, як гарно себе ведуть. Зараз ще поверну, покажу. Тут є корінчик під листочком. Ось о. Бачите, він покривається таким білим пушком. Це значить те, що орхідейка продовжує свій ріст. Вона не зупинилася, значить, їй все сподобалось. Там воно теж видно зелені корінчики. От така вийшла посадочка. Зараз типу, я тут зверху завалю все. Крупні кусочки кори з додаванням проміжку вільного місця моху.
І, як ви бачите, їй все сподобалося. А мені сподобалося, що вона відновила свій тургор, листочки набралися вологи і стали такі гарні. Продовжує рости листочок. Ну, і я їй не зрізала тут цвітоноси. У неї тут такі гарні брунічки, то, можливо, вона розпустить якусь брунічку і взимку проквітує. А може, видасть і новий цвітоносик десь із пазухи. Ну, той цвітонос це був обрізаний садівником. Вона прийшла до мене з одним цвітоносиком, таким товстеньким. І тому, надіюсь, вона може проквітує, якщо не новим цвітоносом, то може хоч із цього цвітоносика. Я стараюся не зрізати. Якщо бачу, що такі гарні брунічки, то навіщо? Орхідейка не буде так тратитися силами на новий цвітонос, може пробудити брунічку і проквітувати. Отакий результат вийшов. Хто, може, слідкує, то я показую, що все, поки що все добре. За 4 дні орхідейка відновилася з тургором і навіть далі продовжує свій кореневий ріст. Такі гарнюні корінчики торчать. Ой, красотулечки, просто прелість. Так що поки що результати гарні. Кому сподобалось відео, ставте лайки. Чекаю вас у наступних випусках. На все добре!